Вітаю, мене звати Ігор, я кандидат в майстри спорту з шахів, і вже майже 10 років я викладаю шахи усім охочуючим, починаючи з віку 5 років. Hi, my name is Igor and I am a chess teacher. I have been teaching chess for almost 10 years now. I conduct my lessons in Ukrainian and English languages. I can motivate and explain all the intricacies of this incredible and fascinating game. Навіщо взагалі грати в шахи, а особливо дітям? Діти краще вчаться пізнавати цей світ і взаємодіяти з ним, граючи в шахи. Ця гра відкриває неймовірні здібності, вчить логічно мислити, фокусуватися, об'єктивно оцінювати ситуацію і, що не менш важливо, вчить відповідальності. Тому що в шахах ти можеш розраховувати тільки на себе. Тут все залежить від твоїх ходів, від твоїх рішень. Ти робиш гарні ходи – виграєш, робиш погані – програєш. Все просто. Тому, якщо у вас є бажання заохочити свою дитину, або ж ви хочете самі навчитися або покращити свій рівень, я вас запрошую на свої заняття.